Всім привіт! Сьогоднішній дайджест новин повністю буде присвячений трансферам. Трубін домовився з Інтером. До Полісся переходить футболіст з французької ліги 1. Бєсєдін їде у Казахстан. Про ці та інші угоди доби, що минула, поговоримо у найближчі декілька хвилин. Підтримуй українську армію за посиланням в описі, а наш канал можете підтримати лайком та підпискою. Інтер досяг принципової домовленості із голкіпером Шахтаря Анатолієм Трубіним. Протягом дня відбувалися перемовини між італійським клубом та посередником, який працює над переходом українця. За чутками, цей трансфер може обійтися у 10 мільйонів євро. Раніше ходила інформація про те, що Трубін обере той клуб, в якому йому пообіцяють місце в основі. І Інтер, який от-от втратить Андре Онана, скоріш за все зробив таку обіцянку. Але разом із Трубіним у міланський клуб планують підписати ще одного голкіпера. Підтвердив інформацію про те, що зараз дійсно ведуться перемовини по Трубіну, директор з футболу Шахтаря Даріо Срна. Зараз він один з найкращих воротарів Європи. Йому лише 21 рік. Він молодий, але вже зіграв 17 матчів у Лізі чемпіонів. У нього є досвід, він готовий до великого клубу. Це воротар майбутнього. У сучасному футболі воротарі повинні вміти грати ногами у фазі володіння м'ячем, і він здатен на це. Було багато пропозицій щодо нього, і наразі ми ведемо перемовини з кількома клубами. Але всі повинні розуміти одну річ: якщо він покине Шахтар, то перейде у великий клуб за великі гроші. Так само, як це було з Мудриком, так само, як це буде з Судаковим, Бондаренком чи Матвієнком у майбутньому. Ми не просимо конкретної ціни. Той, хто захоче його підписати, повинен буде запропонувати суму, а потім ми вирішимо, достатня вона чи ні, сказав Срна. Судячи з останньої репліки Даріо, Інтеру доведеться викласти суму посерйозніше, ніж 10 мільйонів євро. Новачок УПЛ Полісся продовжує гучно заявляти про себе. До Житомира переїде гравець з французької ліги 1. Мова йде про конголезького вінгера Монпельє Бенні Макуана. 20-річний футболіст вже знаходиться у розташуванні Полісся у Австрії, де команда проводить тренувальні збори. Про трансфер офіційно оголосять вже найближчим часом. В минулому сезоні Ліги 1 Макуана зіграв 9 матчів, в яких віддав одну гольову передачу. Його трансферна вартість оцінюється у 600 тисяч євро. Ще одне серйозне підписання від Полісся. До команди перейшов голкіпер «Динамо» Денис Бойко. 35-річний воротар з досвідом гри за збірну України підписав контракт на один рік. До Житомира він переїздить на правах вільного агента. Дніпро-1 оголосив про повернення бразильця Біла. 24-річний вінгер вже приєднався до команди на зборах, які проходять на Закарпатті. Останнім клубом Біла був бразильський Сампайо Кореа, де футболіст провів останні 3 місяці. Дніпро-1 підписав хлопця на правах вільного агента. У перший свій прихід до клубу Біл награв 18 матчів, забив один гол та віддав 2 асисти. Казахстанський Ордабаси провернув легендарний трансфер. Команда оголосила про перехід Артема Бєсєдіна. Екс-форвард «Динамо» приєднався до клубу на правах вільного агента. В коментарях у соцмережах Ордабаси всі дуже радіють такому мегапідсиленню. І щось підказує, що у Казахстані Артем зможе наповну реалізувати свій бомбардирський потенціал, але це не точно. До речі, Ордабаси йде другим і бореться за чемпіонство у поточному сезоні. Серед претендентів на Бєсєдіна також був і Колос, але клуб з Ковалівки зробив пропозицію без, цитуємо, того рівня поваги, на який розраховував футболіст.
Динамо хотіло повернути екс-захисника команди Олександра Драговіча до Києва, але той категорично відмовився їхати в Україну зараз. Керівництво клубу було налаштовано серйозно, але австрієць, який наразі виступає за Церв'яну Звєзду, не захотів обирати такий варіант продовження кар'єри. І за іронією долі, в день появи цієї новини Драговіч у складі своєї команди зіграв на товариському турнірі в Оркостані проти «Зеніта». До речі, на кону в цьому фантастичному турнірі стоїть аж 5 мільйонів рублів, що в перекладі на справжні гроші складає десь 50 тисяч баксів. Гарна ціна для совісті. А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе та скоро почуємось.